Леся Українка. Збірка на крилах пісень. КОНТРА спем ПЕРРО. Цей звукозапис зроблено для сайту LibriVox Усі звукозаписи LibriVox знаходяться у суспільному надбанні. Для здобуття більш докладної інформації або реєстрації в якості волонтера. Будь ласка, відвідайте вебсайт LibriVox.org Геть ти думи. Ви хмари осінні. Тож тепер весна золота. Чи то так у жалю, в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора людовая міцна, Може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную, буду камінь важкий підіймать, І, несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Я співатиму пісню, дзвінкую, розганятиму розпач тяжкий. Може, сам на ту гору крутую, Підійметься мій камінь важкий довгу, темну нічку не видно, Не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Я не дам своєму серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, Що на груди вже смерть наляга. Смерть наляже на груди важенько, світ застеле сувора мла. Але дужче заб'ється серденько, може, лютою смерть подола. Я не дам своєму серденьку спати, хоч кругом буде тьма та нудьга, хоч я буду сама почувати, що на груди вже смерть наляга. Буде погляд, мій вельми палати, може, згинуть всі хмари сумні, може, зірка, як буде сіяти, ясний промінь пошле і мені. Смерть наляже на груди важенько. Світ застели сувора я мла, але дужче заб'ється серденько, Може, лютою смерть подола. Так, я буду скрізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись Буду жити. Геть, думи сумні. Кінець вірша Лесі Українки Контра спем сперро» читала Ольга Варфоломеєва